Європейське дослідження встановило, що є 7 типів особистості водіїв. Кожен з нас різний за своїми поглядами на життя та своїм відношенням до оточуючих. Все це в першу чергу залежить від нашої психології, виховання та способу життя. Але незважаючи на те, що ми всі не схожі один на одного, психологи нас уже давно розподілили на кілька видів. Їм вже давно вдалося розподілити нас за видами нашої поведінки на групи. Звичайно, наша поведінка в житті впливає на оточуючих і на те, що ми робимо. В цьому відео ми спробуємо розібратися, як наша психологія впливає на керування автомобілем. Багато хто з нас володіє транспортними засобами і має різний досвід водіння, але напевно кожен з вас розуміє, що незважаючи на однакові для всіх правила дорожнього руху, на дорозі всі поводяться по-різному. Все це безпосередньо пов'язане із нашою психологією. Хтось отримує від водіння задоволення, хтось, перебуваючи за кермом, відчуває постійний стрес, розчарування чи радість. Хтось водить машину щодня, а хтось лише на вихідні, лише в теплу пору року і таке інше. Фахівці з Лондонської школи економіки та політичних наук вирішили провести дослідження щодо соціальної психології безпеки дорожнього руху. Ідея полягала в тому, щоб визначити, як люди реагують на дорозі під час взаємодії один з одним. Дослідження показало, що люди за кермом поділяються на 7 основних особистостей. Загалом, звичайно, існує значно більше психотипів людей на дорозі, але психологи виділили особистості людей на дорозі, які повторюються найчастіше. Тип перший – вчитель. Ми впевнені, що ми зустрічали не раз таких людей на дорозі, яким необхідно обов'язково переконатися, що ви зробили на дорозі не так. Не так повернули, повільно перестроїлися, увімкнули поворот, на їх погляд раніше чи пізніше, їдете дуже повільно чи швидко. Та все, що завгодно, що вони вважають невірним, викликає їхнє бажання включити вчителя. Навіть незважаючи на те, що якщо така людина побачить, що ви визнали свою помилку на дорозі, психотип вчитель морально буде незадоволений цим. Він буде продовжувати і далі вчити, як треба їздити, при цьому сам буде відволікатися від дорожньої обстановки. Також дуже важко з моральної точки зору буває, коли такий вчитель є вашим пасажиром. Він буде постійно підказувати вам, як правильно їхати, яку смугу треба зайняти, коли починати обгін і таке подібне. Це дуже дратує і відволікає від дорожньої обстановки тепер уже водія, поряд з яким сидить такий психотип водія.
Тому, якщо ви самі відчуваєте себе вчителем, можливо, є сенс задуматися про кар'єру інструктора з водіння або не дуже захоплюватися повчанням інших, виводячи і себе, і їх з рівноваги. Тип 2. Всезнайка або хочу все знати. Назва особистостей, яких ми також можемо часто бачити на дорогах, вже говорить сама за себе. Це водій, який думає, що він, вона рухається на дорозі навколо некомпетентних дурнів. Такі водії часто кричать на інших учасників дорожнього руху, сидячи у своєму автомобілі, де почуваються в безпеці. Вони вважають, що краще за всіх вміють їздити і знають правила, а навколо одні бовдури. Така небезпечна поведінка за кермом може викликати агресію у оточуючих з непередбачуваними наслідками. Найкращим доказом вашої компетентності може бути тільки безаварійна їзда, яка ґрунтується на тактиці уникнення ДТП. А кричати на інших водіїв, особливо відчуваючи, що відповіді не буде, не найкраща риса поведінки людини за кермом. Тип третій. Конкурент. Ми впевнені, що не минає і дня, як кілька разів на дорозі за короткий час ми зустрічаємо цей тип водіїв, яким обов'язково потрібно когось обігнати, бути першим на світлофорі і на зелений сигнал зірватися з місця раніше за всіх. Причому це постійна поведінка, навіть якщо вони нікуди не поспішають. Водій з особистістю конкурент обов'язково має когось випередити. Якщо на його шляху хтось чинить перешкоду, він сильно дратується. Цей тип людей може несподівано прискоритись на дорозі, якщо його хтось намагається обігнати. Він не хоче нікого пропустити перед собою. Завдання одне, щоб ніхто при жодній ситуації не вліз перед ним. Не дивно, що такий психотип водія є частим учасником ДТП. Якщо ви відчуваєте, що відноситеся до такого типу, сходіть на картодром, де можна взяти на прокат карт і спробувати виграти заїзд у конкурентів. Візьміть на прокат квадроцикл чи багі, виплесніть свій адреналін і повертайтеся на дорогу в спокійному стані. Дороги загального користування не призначені для автомобільних змагань. Відносьтеся до інших водіїв з повагою, тоді маєте принаймні моральне право розраховувати на таке ж саме відношення до вас. Тип четвертий. Каратель. Він чи вона з таким типом особистості завжди має бажання покарати когось на дорозі за найдрібніші помилки. Такий тип водіїв, як правило, може вийти з машини та почати з'ясовувати безпосередньо з вами стосунки. На жаль, це досить поширений тип особистостей водіїв на дорозі. Водій із психотипом каратель, як правило, задирається до чоловіків, які, на його погляд, не можуть дати відсіч, виглядаючи фізично менш сильними, а інколи навіть і до жінок.
Але з'ясування стосунків шляхом застосування фізичної сили рано чи пізно закінчиться погано. Такий водій сам може бути покараний або людиною, яку він собі обрав за жертву і не розрахував сили, або частіше законом. Тип п'ятий. Філософ. Це тип водіїв, які не хочуть нервувати на дорозі, адже стресів і так вистачає в нашому житті. В останні роки, на щастя, такий тип водіїв набув свого поширення. Це такий тип людей, які зрозуміли, що дратуватись і нервуватись на поведінку водіїв навколо себе на дорозі немає сенсу, бо наше роздратування не зробить людей більш правильними. Згідно із дослідженням, люди, які належать до психотипу філософів, як правило, приймають чиюсь провину на дорозі легко і без роздратування, намагаючись раціонально пояснити собі логіку іншого водія. Хтось створює небезпечну ситуацію на дорозі, намагаючись піти на небезпечний обгін, філософи за кермом автобуса та вантажівки скажуть собі щось на кшталт: мабуть, людина спішить, нехай собі їде, і пропустять. Хтось влазить перед ним, ну що ж, філософ пригальмує і пустить цього водія. Нехай собі їде людина, йому треба, може й мене колись пропустить. Це дуже важливий тип водіїв, оскільки такі люди за кермом володіють собою та позитивно впливають на безпеку дорожнього руху. Тип шостий. Уникач. Головна мета цього водія – уникнути будь-яких конфліктів на дорозі. Ця категорія людей тісно пов'язана з типом особистостей філософів. Уникачам абсолютно байдуже, як поводяться інші водії навколо. Як правило, спостерігаючи на дорозі агресивного водія, водій-уникач намагається якнайшвидше виїхати з поля зору роздратованого водія. Тобто такий водій практично завжди надає дорогу, навіть якщо це і не зовсім доречно. Хоча завжди краще уникнути ДТП, ніж стати її учасником і бути правим при цьому. Тип сьомий. Втікач. І нарешті останній, найпоширеніший тип людей, які найчастіше зустрічаються на дорозі. Цей тип особистості психологи назвали втікач. Такі водії намагаються будь-якими способами відволіктися від того, що відбувається навколо. Наприклад, вони слухають за кермом гучну музику і часто розмовляють під час руху телефоном. Таким чином вони намагаються захистити себе від усього довкола. Насамперед, такий тип людей робить це для того, щоб убезпечитися від соціальних відносин на дорозі.
У другу чергу такі люди своєю поведінкою розраховують, що будуть захищені від стресів та розчарувань на дорозі. Але відволікання на дорозі є найбільш поширеною причиною ДТП, тому така поведінка є точно не найкращою за кермом. Напишіть у коментарях, чи належите ви до якогось із зазначених типів особистості, що ви вважаєте в своїй поведінці позитивним, а що негативним. Можливо, ви належите до типу особистості, який ми не назвали у цьому відео. Поділіться з товариством цією інформацією. Підписуйтеся на канал, ставте лайки цьому відео, якщо сподобалося, або дизлайки, якщо не сподобалося. І до зустрічі в наступному відео.